У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада на покинутому будівельному майданчику поблизу будинку по вулиці Головатого, сімдесят сім упав кран. На щастя, ніхто не постраждав. За словами місцевих жителів, будівництво стоїть вже другий рік поспіль. За цей час шукачі кольорових металів порозкрадали усе, що можна. Тепер і на кран накинули оком.
Его детки двери раньше все порастащили, продали. Тут же дверей ни одних нету, он уже был закрытый. Все посымали, все двери, все на свете посымали, все поздавали. Уже чего им надо сдать? Уже надо стрелу опустить да порезать да сдать. Так вот они
Стріла впала.
эти там посымали, стрела упала.
Люди були шоковані, коли побачили, як на пісочниці дитячого майданчика, що поряд з будівництвом, лежить металева споруда. За словами свідків, на місце події одразу приїхала міліція. А вже вранці з шістнадцятого листопада кран прибрали відповідні служби. Отримати коментарі від керівництва будівельної компанії «Тіара», яка опікується недобудовою, на жаль, не вдалося. Відповідальні особи компанії залишили наші телефонні дзвінки без уваги. Натомість представники місцевої влади вже найближчими днями планують провести рейд по усім замороженим будівельним об'єктам міста, аби уникнути можливих неприємних наслідків від бажання наживи розкрадачів кольорових металів. Ксенія Веркалець, Олег Гуторов, новини телеканал «Бориспіль».